Усім привіт! У нас є соуси. Так, сьогодні це також два соуси, плюс ще кетчуп. Також будуть сьогодні спагетті. Спагетті і також відбивні зі свининки. Чотири штучки. Усім смачного. Котлетка трошки вжарилась. Котлетка відбивна. Мені дуже не подобаються конкурси, коли щось залежить не від тебе самої, не від учасника і навіть не від команди. Чайок.
Зараз, наприклад, заробили в серії в десятому сезоні тільки ті, хто ставив, а не ті, хто готував. Це трошечки суперечить самому, самій концепції проєкту. Не можна так. Так, наш чайок, він з манго. Зелений чай. Ага. Та-та-та-та. Гаряченька. Так, на наступний мукбанг я дуже-дуже-дуже сильно буду намагатися взяти піцу, бо давненько її не було. М. І абсолютно ніхто майже не готує на таких шоу. Не погоджуюсь з коментаторами, вони пишуть, а давайте, щоб в кінці ті, хто не готував, ось так, опа, заявлення конкурсу, умови, все. Тут більше про те, що тобі ніякої вигоди не буде, якщо ти класно приготуєш. То нащо тобі класно готувати, розумієте? Я б робила трошки інакше. Повинен бути альянс. Тобто альянсом там десь чотири людини береш в долю, і заробили б вони набагато більше, якщо б у них все було взаємопов'язано. Ну?
Мені дуже подобається те, що люди, які спочатку сказали, що готувати не будуть, на них все одно ставлять, і вони такі: а ми ж не будемо готувати. Там все чесно. Ну, ну этого все одно не вставите. І вони вставили. Редактори. <laughs> Просто ван лавки. Дякуємо за цей шедевр. Бо як інакше, потрібно справжні емоції. Про що, про що думає людина. Так, це може бути негатив. Ну, головне без лицемірства. Спочатку ми тиняємося один в один, коли на... ми разом, а потім можна поговорити гидоту за спиною. М-м-м. Тут, мабуть, інше можна було дати чорний тим учасникам, які дійсно робили прям погано. Погано. Так, вже третій раунд. Цікаво, хтось взагалі там приготує чи ні.
Дівчинку нічого не вчить спеціально. Дівчинка запорола вже дві страви. Третя страва, так, вона легша, але вона ж не хоче. Вона ж не хоче, щоб хтось виграв, тому вона не буде готувати класну страву. Люди самі по собі доволі підлі. Особливо в такому форматі. Коли головний виклик конкурсу – це заробити гроші. Чесно чи не чесно? Найкраще було б, це якщо б мотивація розділялась, тобто і на учасника, і на тих, хто ставив. Був би тоді резон ставити і класно готувати.
Курчата поки за двадцять хвилинок. Хардкор. Людей нічому не учать. Наслідки. Людина не готувала два рази класно, спеціально, і третій раз вона навряд чи буде готувати класно. Ага. Вони вдвох поставили один на одного. Тепер, якщо вона поставить погано, то все.
Знаєте, це показати, як людина взагалі себе відчуває. Усі негативні поклики в людині. Це так само, як в кроті. Тобто там одразу бачиш, хто що, як відноситься один до одного. Коли ви не любите один одного, то ви прям будете кричати: «Вона крот! Вона крот! Або він крот!» Навіть якщо ця людина нічого не зробила. <laughs> Остання відбивна. М-м, це трошки пом'якше. Ого, хтось за двадцять хвилинок фарш робить. Непогано.